О, тут можна подивитися, яка краса. Це в стилі Марка з цього, з, з Альберти. Ну тут природа красивіша, мабуть. Ну, знову ж таки, не буде мірятися, там теж красиво по-своєму, тут по-своєму. Але зараз ми їдемо до національного парку. Це прапор знімаю, тому що наближається День Канади. Яка річечка тече, це нагадує, звідки я родом, це Прикарпаття і гори. Ось. Ну, може навіть і риб, рибка якась буває. Надто вона якась маленька, ну вона стікає. Тут джерел, думаю, вистачає. Вон малина, дика малина росте. Тут багато чого красивого, цікавого. А що це за локація? Це називається Альма. Це знаходжусь позаду такої, як би це правильно сказати, піц, піцу печуть, піци, ну, піцерія, можна сказати, так? Зараз гляну, як називається Сопрано. Сопранос піца. Там розвішано в різних фотографіях щось під італійську мафію, там Аль Капоне, всякі такі діла. Чувачки, які були свого часу в розшуку. О, так що можна, хто заодно цікавиться такими речами, підучити е, історію по кримінології, подивитися, що, що до чого і так далі. Ось такі, але краще, щоб все було одно суспільство. Це лише в ідеалі відрегульовано, без таких антисоціальних елементів, але, ну, буває по-всякому. Отже, дивіться, які там хатки зроблені. Непогане таке маленьке містечко, правда. Але це вже близько до національного парку Фанді. Є ще один національний парк в Новому Брансвіку, називається Кучібуквак. Він вже на березі океану, тільки трохи інша сторона. От, тут е, теж буде вихід на океан, тут е, немає, там, там піско, пісок є і пляжі, пляжі такі, тут більше пляжі з камінням. От. Але клімат чуть відрізняється, не дивлячись на те, що відстань не є великою. Літом може бути до десяти градусів різниці, тут прохолодніше, свіжіше. От я зараз навіть куртку вдягнув, бо вітер холодний. А виїжджали з Монктона, то там було так, ну вже жарко, так добряче жарко було. От. Хтось покосив, повикидав лопухи, всякі квіточки. Квіточки, як в Україні, кульбаби собі цвітуть. Піс, пісанлі по-французьки. Квіти. От природа і трава навіть, оце якщо подивитися, о, такі півники. Колись робили то туя.
Чагарники досить подібно, красиво. Ну, літом особливо, літом особливо. Зима, звичайно, тут затяжна, весни немає. Сніг досить часто довго лежить. Але літом тут, тут, тут красиво. От треба траву косити постійно, тому що, що не викошено, може, я чув, що штраф дають. Так що всіх є заняття періодично це ходити з косаркою косити. Це цвіте, що це за таке цвіте? Сосна, отакі машини популярні, там теж відео знімав про такі машини, можете глянути, кому цікаво. Якраз тут їх і багато, вони їдуть, сюди відпочивають, кемпінги всякі роблять, гламурні кемпінги скорочено називають, є таке слово, називається глемпінг. Глемпінг, це гламурний кемпінг. От, що тут? Може тут якийсь вихід, може навіть вона, а ні, не. А є гірлянди, та, якщо бачите, там гірлянди вночі чи на Новий рік ця ялинка підсвічується. От, вже пилок роз... розлітається цей пилок. Хтось навіть на такому нісанчику приїхав купешному. Вон це Сопранос піца. Це не реклама, просто так між іншим. Якось сюди їхати десь сто кілометрів, то з малими деколи можна зупинитися, якусь піцу взяти, тако затоптати, затравити черв'ячка. Оце цей Сопранос.